А що таке історичне мислення? Історик – це детектив. Твої інструменти – джерела, логіка, пам'ять. Історичне мислення – бачити логіку подій. Історія – це не просто що сталося, а чому і до чого це призвело. Наприклад, 1914 рік – вбивство ерцгерцога Карла Фердинанда. Перша світова війна – одна подія, глобальні наслідки. Одна куля – мільйони жертв. 1991 рік – незалежність України. Наслідок багатовікової боротьби та нескореності. Причинно-наслідкові зв'язки. Чому сталася подія? Які були наслідки? Контекст. Які обставини впливали на людей у той час? Історична перспектива. Як події виглядали очима людей з минулого? Що б ти зробив, якщо б тоді жив? Історичні джерела. Листи, побутові речі, документи, фото, спогади. Критичне мислення. Сумнівайся, перевіряй, порівнюй. Інтерпретація. Одна подія, багато поглядів. Упередженість. Навіть історик має свою особисту думку щодо події. Історичне мислення – це не зазубрювання дат, а розуміння історичних подій. Мисли глибше, бач більше, думай історично.